Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Почався літній сезон і традиційно зростає попит на залізничні квитки. Попри воєнний стан в Україні та обмеження можливостей для відпочинку, українці активно користуються послугами залізниці. Дефіцитні напрямки, за якими дуже важко купити квитки, не змінилися цього року. Переважно найбільший попит відзначається за маршрутами Київ-Львів, Київ-Ужгород, Запоріжжя, Дніпро-Львів, Львів-Одеса. У цьому огляді проаналізуємо ситуацію з пасажиропотоками та які опції пропонує Укрзалізниця на випадок, якщо в продажу немає вільних місць. Окрім цього, ще раз обговоримо алгоритм замовлення квитків військовослужбовцями та для пасажирів з інвалідністю. У період великого попиту на залізничні перевезення пасажирам варто планувати свої подорожі за 14-20 днів. У такому випадку ви зможете купити не лише квитки, але й обрати найкращі місця у вагоні. Наміри виїхати день у день або у найближчі кілька днів можуть зазнати фіаско. Це особливо стосується поїздів, що курсують за маршрутами, де попит перевищує пропозицію. Наприклад, обмаль квитків за напрямками Дніпро-Львів, Харків-Львів, Київ-Львів, Львів-Одеса. Якщо у системі з продажу квитків немає вільних місць, спробуйте у додатку Укрзалізниця опції автовикупу або моніторингу. Їх суть полягає в тому, що система викупить сама квиток за потрібним маршрутом, коли з'являться вільні місця. Також є варіант пошуку квитків з пересадками. Це коли потрібно змінити місце в одному поїзді, тобто пересісти з одного вагону в інший. Разом з цим є випадки, коли пасажиру потрібно їхати терміново у відрядження або в інших справах, а квитків немає зовсім. Досить часто такі ситуації трапляються з військовослужбовцями. Анна Вон Бовт на своїй сторінці у Фейсбуці цими днями описала процес купівлі квитків через військову касу на вокзалі в Харкові. Спроба оформити квиток провалилася через відсутність вільних місць. Після того, як публікацію широко обговорили в мережі, Укрзалізниця оприлюднила прес-реліз з роз'ясненням, яким чином військовослужбовці можуть купити квитки. Мова йде про онлайн-сервіс попереднього замовлення. Але для здійснення такого замовлення потрібен інтернет-зв'язок. Проте навіть бронювання не дає гарантії успішного завершення процедури. Так, військовослужбовці пишуть, що квитки потрібно викупити через касу, але під час повітряної тривоги касири не працюють. Саме про такий випадок розповів Ігор Скобюк. Приїхав, а в Запоріжжі тривога, каси зачинені, квиток не викупиш. За годину до відправлення бронь знімається. В результаті купив квиток в онлайн за 40 хвилин до відправлення. Член правління Укрзалізниці Олександр Перцовський залишив коментар та визнав, що в Запоріжжі на вокзалі немає технічної можливості для облаштування каси у цокольному приміщенні, як це зробили у Харкові. Нагадаю, що онлайн-замовлення квитків також діє для пасажирів з інвалідністю. Через мобільний додаток або через сайт замовляється спецвагон. Оплата квитків здійснюється у день відправлення через касу.
Повертаючись до квиткового дефіциту, потрібно розібратися із причинами цього явища. Компанія раніше згадувала у своїх коментарях, що використовує всі наявні вагони, а їх кількість обмежена, тобто це прямий чинник створення обмеженої пропозиції послуги з перевезення. Між тим, Укрзалізниця звітує, що впродовж червня перевезла 2,5 мільйони пасажирів, що на 18% більше, ніж минулого року. А 30 червня взагалі було встановлено рекорд – перевезено 100 тисяч пасажирів за добу. Виникає питання, яким чином залізниця наростила обсяги перевезень за умови нестачі пасажирських вагонів. Це результат зменшення перестою поїздів у пунктах обігу. Якщо раніше один поїзд протягом доби здійснював один рейс, то зараз він виконує два рейси. Однак, попри таку оптимізацію використання рухомого складу, все одно попит перевищує пропозицію. Це означає, що частина потенційних пасажирів залишаються за бортом. Сьогодні середня кількість вагонів в поїздах формування Укрзалізниці становить 9-10 одиниць. В умовах великого попиту на перевезення це надто короткі поїзди. Навіть на маршруті Дніпро-Львів, де фіксується надзвичайно великий попит, схема поїздів складається максимум з 14 вагонів, тоді як у минулі роки їх довжина становила 18-20 вагонів. Все це говорить про те, що потенціал залізниці в секторі пасажирських перевезень зменшується. Незабаром ситуація може дійти до жорсткої оптимізації, коли перевезення будуть забезпечуватися лише на основних маршрутах, можливо, і щоденні рейси будуть рідкістю. Така перспектива виглядає надзвичайно поганою. Державі як засновнику Укрзалізниці потрібно шукати ресурси і можливість для поповнення парку рухомого складу. Мова йде навіть не про спальні вагони, а про нові поїзди регіонального формату та реформування мережі залізничних маршрутів в Україні. Приєднуйтесь до обговорення цієї теми у коментарях. Я також нагадаю глядачам про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки, достатньо залишити вподобайку. А також буду вдячний за підписку на канал і нагадаю про те, що є функція спонсорування. Спонсори можуть переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єра на каналі, і своїми донатами підтримати цей ресурс ви можете за допомогою реквізитів, що є в описі цього відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!